А що там у нас з Лорак? Ну, останні новини з болот, те, що вона співає і намагається покорити, е, покорити, як правильно?
Oh, fuck you, fuck.
Ну, всі таракани на болотах повилазили на нову хвилю. Отже, і вона там була, але співала в незрозумілих таких нарядах, в таких неакуратних париках і старі хіти. Нічого нового. До речі, вона намагається співати англійською і начебто покоряти Захід. Не знаю, як в неї це получиться, але мені здається, то вона запізнилася. І ще хочу додати, що її новий бойфренд, як вона так називає, чи партнер, чи хто він там в неї такий, масажист, культурист, йогіст, він начебто її ще й продюсер. Люди, вона знов наступає на ті самі граблі. Він ніхто. Людина ну, не откуда. І вона віддала йому управління своїми ресурсами. Ну, давай, давай, Анютка. Знов на ті самі граблі.